Сьогодні, 21 вересня 2023 року, Україну знову атакували російськими ракетами, крилатими ракетами. Випустили більше ніж 40 крилатих ракет по Україні. Знову була гучна тривога, і була вона двічі. Майже всі ракети збили. Але питання постає, основне питання постає в чому? Що українці запитують, а скільки це буде продовжуватися, як це буде продовжуватися довго. Ми маємо зрозуміти, що це буде продовжуватися до нашої перемоги, фактично. Тобто у нас вихід тільки один – це перемога над ворогом повна, причому військова перемога. Тому набираємося терпінням, розуміємо про те, що ворог почав вже цілити в нашу енергетичну систему. І як в тому році восени і зимою хоче знекровити українців і зробити таким чином, щоб українці жалілися на цю війну, казали, що досить, але українці мужній народ, ми витримуємо, ми розуміємо про те, що у нас немає іншого шляху, окрім перемоги. Ми не можемо здатися на милість ворогу, тому що милості, милосердя від путінської Росії нам не варто очікувати. Ми бачили, що проходило в Ірпіні, в Бучі, в інших містах, в Маріуполі, в інших містах України. Тому за такими даними експертними, ворог ще може виготовляти до 100 ракет на місяць. Тому так, дві такі ракетні навали ми маємо очікувати в подальшому, а нам треба згуртуватися ще більше навколо нашого і Верховного Головнокомандуючого, і головнокомандуючого, допомагати Збройним силам, іти воювати на фронт, хто може, інші допомагати, волонтерити. І вихід тільки один, ще раз кажу, перемога. Іншого виходу немає. Війна закінчиться тільки тоді, таке моє розуміння. Тобто, коли я буду точно відчувати, що війна закінчилась, це коли в небі буде цивільна авіація. Тобто цивільна авіація над Україною, українська і іноземна, це значить, що небо чисте, небо захищене, але до цього ще, до перемоги, ще достатньо великий шлях, і треба згуртуватися і розуміти, що шляху іншого немає. Тому, будь ласка, мужніємо, сміліємо, воюємо, перемагаємо ворога. Кожен на своєму місці робить те, що може, має і повинен робити для перемоги. Слава Україні! І ми переможемо!